Якщо дозволите, прокоментую позицію президента. Ви зробили неприпустиму помилку, сказавши, що ми можемо говорити про підтримку Росії. Путін має, Кремль в цілому, його так звані еліти мають підлий диявольський план заведення України в надзвичайно небезпечний сценарій. Сценарій, за яким він, Путін, миротворець і спостерігач за процесом. Там начебто є якісь бандити, плюс є якісь активісти, які хочуть якоїсь народної республіки, однієї, другої, третьої. Вже в моїй Полтавській області, у мене вдома, в контактах там створили групу «Полтавська Народна Республіка». Це взагалі діагноз, який жоден лікар не може, я думаю, встановити за складністю і глибиною пораження мозку. От, тому тут треба говорити про інші речі. Перше, президент обирався і отримав мандат як миротворець. Люди дали йому мандат як лідеру, який буде здатен ситуацію нормалізувати. Я не вірю в нормалізацію ситуації без діалогу з тими громадянами, які проживають на сході України. Він неможливий. Але йти з війною, надзвичайним станом або воєнним станом через тиждень після отримання статусу президента неприпустимо і ненормально. Це поганий сигнал в Європу, це поганий сигнал в Росію, це поганий сигнал всередину України. Президент подав руку негідникам, які руйнують нашу державу. Він вчинив високоморально, він вчинив глибоко як політик, як історичний діяч. Але зараз перед ним інший виклик. Якщо Путін і ті, хто сьогодні обслуговує його мрію відновити Радянський Союз, не зупиняться, він має діяти за планом Б жорстко, без жодних компромісів із цими силами. І я останнє скажу. Мені нагадує Україна зараз Христа, який розп'ятий з одного боку агресією Кремля, з іншого боку абсолютною, для мене незрозумілою, але і в певних мірі зрозумілою байдужістю Європи. Я розумію, півтрильйонний економічний оборот Росія з Європою. Але ми свого часу, в 94-му році, відмовилися ядерної зброї. Вони порушують усі міжнародні пакти і угоди, в які вступала українська держава. Ми пішли свого часу на зустріч світовій спільноті. І зараз вона так само має зрозуміти, якщо не зупинити все, що відбувається в Україні, через 100 років після Першої світової війни буде Третя світова війна. Це повинні усвідомити ті, хто живуть у Франції, у Португалії, Іспанії, Англії, хто платять податки і утримують тих прем'єр-міністрів, які плюють на нашу державу. Треба дуже і в Австрії, треба дуже жорстко ставити питання. Дуже жорстко ставити питання. Я не хочу, щоб це економічне весілля між Росією і Європою Закінчились похоронами України. І тут ми, звичайно, усі громадяни, народні депутати, вимагатимемо і радитимемо оточенню президента, міністру закордонних справ і президенту займати дуже жорстку позицію щодо підтримки Європою українського мирного плану, захисту України.
Пане Андрію, дійсно, чи можна
Через санкції, звичайно.